Привіт! Питання, не готуючись. Що я люблю? Я люблю обнімашки, я люблю масаж, я люблю різні такі спа-процедури прикольні, я люблю плавати, я люблю, ну, сказати, що я люблю поїсти, ну, щось таке прям смачненьке, то так. Я люблю гуляти, я люблю спорт зі своїм тренером. Я вже дуже багато років з нею. І ще буду багато. І дуже рада, що після лікарні мені вже можна тренуватися, і ми відновили наші зустрічі. Я люблю людей, я люблю гарне ставлення до людей, до себе, я люблю доброту, я люблю чуйність, я люблю турботу, я люблю уважність, я люблю друзів, я люблю свого сина, я взагалі люблю свою родину. І я люблю всіх людей, які і в хороші, і в погані часи завжди зі мною. А я знаю, що деколи вони дивляться мої сторіс або рілсики, вони мені про це говорять, і я вас дуже люблю. Я би хотіла, щоб ви це побачили і почули, і це дуже важливо для мене. І дякую, що ви в мене є. Я вас люблю.